Регіональне представництво благодійного фонду Стабілізейшен Суппорт Сервісез відкрили у Хмельницькому. Попри те, що на території нашої області він працює ще з жовтня 2022 року, його учасники виконували завдання віддалено. Нині ж у них з'явився власний офіс.
Хмельницька область є тиловою гуманітарною областю, тому представництво виконавчих партнерів управління Верховного комісара у справах біженців було лише питанням часу. На території Хмельницької області наразі проживає близько 140 тисяч внутрішньопереміщених осіб, за даними Хмельницької ОВА. На території Хмельницької міської тергромади близько 40 тисяч осіб з числа внутрішньопереміщених.
В Україні благодійний фонд Стабілізейшен Суппорт Сервісез працює з 2015 року. Головний напрям роботи – допомога вимушеним переселенцям, які постраждали від російської агресії. Нині команда регіонального представництва у Хмельницькому складається із 6 людей. Один із учасників – Олег Шаповалов. Чоловік обіймає посаду регіонального координатора Офісу омбудсмана з питань ВПО в нашій області.
В першу чергу я досліджую умови проживання і захист прав ВПО в місцях компактного поселення. Якщо є якісь порушення чи є проблеми потреби, перенаправляємо до відповідних міжнародних або національних гуманітарних організацій.
Додає, попри те, що його робота в команді переважно віддалена, відкриття власного офісу дасть ще більше можливостей для допомоги українцям, постраждалим від російської агресії.
Наші працівники багато проводять семінарів, тренінгів, навчання з внутрішньо переміщеними особами, і такий офіс дозволить нам вже не шукати періодичне приміщення, запрошувати сюди внутрішньо переміщених осіб і тут проводити відповідне навчання, консультації.
На відкриття офісу запросили представників міської влади, штабу допомоги ВПО, обласної військової адміністрації, уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Хмельницькій області. Під час заходу вони обговорили підсумки спільної роботи з жовтня 2022 року та перспективи майбутньої співпраці.
Подачі ССС було створено координаційну раду з питань ВПО при міському голові.
Ми всі знаємо, що державний бюджет він обмежений, а все-таки міжнародні кошти вони допомагають здійснити більше проєктів для допомоги внутрішньопереміщеним особам.
Регіональні представництва благодійного фонду Стабілізейшен Суппорт Сервісез, окрім Хмельницького, нині працюють ще у 6 областях України. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.